Астрологічний прогноз на кінець березня: вплив затемнень ретроградних планет на війну і події в Україні. Затемнення місяця відбулось чотирнадцятого березня, і воно означає ослаблення фізичних сил. Багато людей страждали, страждають хворобами, страждають, ну, таким відчуттям безнадьоги, обмежень і песимізму, відчуттям упадка сил, а також сильними, ну, обмеженнями. Точка затемнень була в протистоянні до Сатурна, планети обмежень. А у військових подіях Сатурна – це тема кордонів, тому затемнення підкреслює, підкреслювало, підкреслює тему кордонів, типу боротьби за кордони. І хоча в перспективі на дві тисячі, на другу половину двадцять п'ятого, на двадцять шостий рік тема кордонів, вона виглядає як мало актуальною. Більше актуальною виглядає тема торгівлі, спілкування, активізації економіки. І зараз ми наближаємося до сонячного затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня. Воно буде в знаці зодіака Овін, і якщо затемнення місяця було в знаці Дєва, який більше пов'язаний зі здоров'ям, а також з роботою, якісь складнощі затемнення створювало більше, то затемнення сонця в знаці зодіака Овін, який в резонансі з війною, з кров'ю, з стартапами, з початком нових процесів. Тому воно буде призводити до радикально нових процесів, незбалансованих, не гармонізованих, як то знак зодіака Терези, а до розпочатку нових процесів. Але в силу того, що не тільки затемнення, а ще й період ретроградних планет, в своїх прогнозах я не раджу людям, якщо немає гострої і вкрай необхідності, розпочинати якісь процеси в період затемнень. Бо смисл затемнень в тому, що, ну, в даному випадку сонце, воно не дає своєї сили, не дає своєї енергії, не дає свого мандату на події, які відбуваються. Тобто це все одно, що поїхати у від... на відпустку без грошей. Ну, візьмемо сонце, гроші як енергію, і от поїхати у відпустку, не маючи грошей на це, або маючи дуже мало. Ну, в смислі, теж можна, звісно, відпустку і таким чином реалізувати, але треба розуміти можливості. І от період соняш... період затемнень, він створює маленькі можливості.
Під час затемнень відбувається запаморочення здорового глузду, і тому процеси в політиці, які відбуваються, вони нездорові, вони без царя в голові. Можна так назвати це затемнення без царя в голові. Знак зодіака Овен в резонансі з царем, а значить, сонце, ну, сонце означає якби затемнення, і тому якби як затемнення без царя в голові. А, таким чином, а, зараз те, що погано, тобто дуже багато поганих новин, поганої інформації, то це типу якби хорошо, а, тому що це затемнення, і це означає, що потім цього не буде. Тобто, коли ефект затемнення пройде, це наваждіння, це, це негативні новини, негативні якісь процеси, які зараз відбуваються. Коли затемнення пройде, то ситуація відновиться, і ці, цих багато цих проблем, які зараз, ну, вроді би є, їх не буде. Також ретроградні планети, вони означають, що багато що зараз говориться, обговорюється, багато якихось інформації стосовно війни, стосовно тем перемир'я. Далі цього не буде, багато цього, що зараз в березні говорять, далі цього не буде. Планети підуть вперед, і це те, що зараз останеться позаду. В найближчі дні, от відео записується двадцять другого березня, Сонце з'єднується з Венерою, це означає двадцять третього числа, це означає сильний тиск в стосунках, в політиці це сильний тиск в політиці, Сонце означає тиск, Венера, ну, в стосунках. І сильний тиск, і домінація, нав'язування <clears throat> своєї волі. Венера переходить двадцять четвертого числа в так звану з четвертої в першу фазу ретроградності, що означає, що перша означає, що планування стосунків на майбутнє, тобто з наступного тижня е, та фаза ретроградності Венери, яка буде, вона означає щось шукати в майбутньому, в стосунках на майбутнє. А Меркурій перейде в таку ж фазу, яка пов'язана з майбутнім. Понеділок, вівторок, можна вважати, що вівторок, двадцять п'ятого березня. Тож, те, що буде говоритись і те, що буде відбуватися після двадцять четвертого, п'ятого березня, це вже більше про минуле. А те, що було поки що, це про майбутнє. Ой, що я мілю? Коротше, після четвертого, після двадцять четвертого березня, ретроградний Меркурій на мене, мабуть, впливає. Після двадцять четвертого березня більше планування на майбутнє, а поки що до цих днів, як відео записується, це більше було аналітика минулого. І в людей могло бути поганий настрій із-за того, що Поганий настрій із-за того, що вони могли думати про майбутнє і думати, як воно буде, як воно буде, але до, там, от, до цих днів, коли відео записується, не було таких планет, які про майбутнє. Ретроградна Венера і Меркурій, вони про минуле. І в людей не получалось думати про майбутнє, або получалося, і майбутнє виглядало погано дуже. А це тому, що не було такої енергії. Енергія, вона була така, що тільки людина починає про майбутнє, одразу ж вона получає шокову або стресову інформацію і повертається до аналітики, ну, якихось минулих подій. Е, також, значить, в, до двадцять сьомого березня знаходження Ліліт в, в Терезах означало з минулого літа кидати партнерів в політиці, країни-партнерів, погано до них ставитися, висувати якісь негативні ідеї на перемовинах, Терези означають перемовини, і, і робити щось несправедливо. Тобто з двадцять сьомого числа Ліліт виходить з Терезів, тому ця тема несправедливості, тема кидалова партнерів, вона знижуватися буде. Ну, з квітня, давайте вже так говорити, мабуть, з запасом трохи декілька днів. От, і Ліліт перейде в Скорпіон, це означає, що <clears throat> Ліліт перейде в Скорпіон, це означає, що негатив буде пов'язаний зі страхом. Тобто будуть якісь такі ситуації з квітня місяця, і, можливо, от зараз під час сонячного затемнення відбудеться щось таке, що люди будуть лякатися, що людей буде лякати. От, також Скорпіон пов'язаний з фінансами, з ресурсами, тому якісь негативні процеси в валютах, в економіці можна прогнозувати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Стосовно, <clears throat> стосовно України можу додати, що зараз поки що планета Уран ще знаходиться в знаці зодіака Телець. Це означає, дивні якісь нестандартні ситуації відбуваються з економікою, з фінансами в Україні, а також з територіями, тобто і з майном. От коли Уран вийде з Тельця частково у другій половині літа і повністю, е, повністю в травні дві тисячі двадцять шостого року, то це означає, що закінчиться період, коли, ну, відбувається дивне жонглювання фінансами, ресурсами, економікою, територіями, і питання територій, воно зміниться на питання Е, спілкування, торгівлі, там, навчання, поїздок і, і більш свободних таких енергій, які не пов'язані з обмеженнями. Також можна зазначити, що оскільки в карті Незалежності України асцендент знаходиться в знаці зодіака Козірога, відповідно, в Україна в резонансі з Сатурном. Сатурн означає, до речі, повільно, консервативно, і от в Україні повільно відбуваються процеси всякі економічного розвитку, взагалі розвитку держави. Сатурн означає на своїх помилках, на практиці, без сильної допомоги, найбільш таким е, через терни, до зірок через терни. І от Сатурн в резонансі з Україною, е, і він зараз наближається до Нептуна, планета Сатурн. Нептун пов'язаний з тайнами, з секретами, світовою політикою, з тим, що невідомо, розпливчато. Це навесні відбудеться, близькість Сатурна до Нептуна. <clears throat> Таким чином, прояснення, можна сказати, таке глобальне прогнозую на літо, з червня-липня, коли вийдуть планети з риб, війдуть в Овін, і це і Сатурн, і Нептун. Овін – це знак зодіака, який означає ясно, понятно. Його символ, він в резонансі зі стихією огня, огонь горить ярко, і овни такі прямолінійні і зрозумілі люди. Що ж стосується зараз періоду затемнень, коли я бачу такі заголовки, в яких відеоблогери і журналісти кажуть, все ясно, все понятно, все відомо, то я скептично до цього ставлюсь, бо в період затемнень, по-перше, а по-друге, в період ретроградних планет, тобто до середини квітня, насправді нічого не понятно, нічого не відомо. Я вважаю, що це так просто робота з населенням, просто формування або аналітика громадських думок, ну, тобто інформаційна війна, і, ну, щоб з, з суспільством, типу, щоб політики там робили те, що вони хочуть робити там з суспільством. Стосовно взагалі такої впливу на людей за допомогою інтернету, з цим дуже сильно в резонансі знак зодіака Риби, і от при виході планет в Овін, тобто з літа, такий вплив на суспільство за допомогою е, інтернету, телебачення, а також російської е, пропаганди, він знизиться, бо цей знак зодіака Риба, він в резонансі з пропагандою. Зараз же під час затемнень ми бачимо багато планет в рибах, що означає, ну, сильне таке, ну, вплив на людей з, з психікою знак зодіака Риби в резонансі. Тому психічний стан у деяких людей може бути поганий. Як це, як це можна врегулювати? Можна опору знайти в минулому. Ретроградні планети зараз, наприкінці березня, на початку квітня, вони про те, що людина може згадувати щось, що в неї було, і таким чином в цьому, в своїх спогадах отримувати опору. Ще раз нагадаю, що для планових якихось покупок, медичних операцій затемнення не є благоприятним періодом, окрім людей, які самі народились недалеко від затемнень. Ви це можете дізнатись, побудувати натальну карту онлайн, хоча там не дуже може бути зрозуміло. Можете звернутися на індивідуальну консультацію. Ті, хто народився в затемнення, в них, ну, навпаки, в період затемнень відбуваються важливі і цінні події в їх житті. Недалеко. А, ви можете набрати в інтернеті, наприклад, людина народилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому року, можете набрати затемнення тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Отак от, от і вам, скоріш за все, напише дати тих затемнень. Ну і подивитися, там, якщо плюс-мінус десять днів від затемнень людина народилась, значить в період затемнень народилась. Ще поки продовжує знаходитись Юпітер в знаці зодіака Близнюки, що означає покращене спілкування з близькими людьми і читання якихось книг, література, освіта. Ми бачимо багато відомих людей, які отримують якісь знання, які отримують якісь е, научні ступені. Ну, ми можемо дивуватися, але такий вплив Юпітера в Близнюках. З літа Юпітер перейде в знак зодіака Рак і буде допомагати відновлювати сім'ї, допомагати людям в їх сімейних і домашніх справах. Я також пов'язую цей перехід з закінченням війни і можливістю більшої демобілізації військових, які знаходяться в Збройних силах України. Процес закінчення війни в своїх прогнозах прогнозую як поступовий.
повільний і нерізкий. І найбільш критичні процеси вони відбудуться зараз, в першій половині весни і на початку літа. На початок літа там більше стабілізаційні енергії, які пов'язані з певними законами, правовими актами. Ну, а ті, що зараз в першій половині весни, вони більше пов'язані з хаосом, ну, з хаотичними такими процесами. Водночас, період затемнень люди, люди отримують якісь кармічні відпрацьовки, бо енергія сонця під час сонячного затемнення і місяця під час затемнення місяця перестає захищати людину, і в період затемнень люди залишаються беззахисними. І відповідно, якщо в людини накручена по життю якась негативна карма, то вона без захисту до деяких людей може повертатися. Не для всіх, а для тих знаків зодіака, де відбувається затемнення, або ну, там інші чинники впливу, які не на всіх затемнення впливає дуже сильно, тобто в залежності, як воно співвідноситься з планетами особистої натальної карти. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Дякую вам за увагу і тримайтесь в період затемнень. До нових зустрічей.